Міжнародна дипломатія почала приносити свої плоди. Принцеса Візантії Анастасія Македон, котра була дружиною Луї третього, короля Аквітанії, відправила в Константинополь хороші новини. Королівство Аквітанія сильно розширилось, взявши під свій контроль майже всю територію Франції. Дізнавшись про те, як добре йдуть справи у його свояка Луї Карлінга і про розквіт Аквітанії, Базилевс Леон повеселішав та провів кілька годин за вином і розвагами. Наступного дня він створив для себе ще один титул – короля Сербії. Це маленьке незначне королівство, та Леону подобалось, коли його титул розширювався. Усе це хороше життя Базилевса Леона не могло тривати довго. У нещодавно захопленому графстві Раскія довелось придушувати повстання. На сході араби створювали напруження на кордонах, але найбільшою проблемою були павліціани – релігійна секта, котра дуже швидко набирала популярність на просторах Візантійської імперії. Павліціани починали бути справжньою проблемою. У них з'явився лідер і провідник. Його звали Германосом. Про цього чоловіка розповідали, ніби він ходить по розпеченому склу та розмовляє з Господом. Усі ці новини йшли з графства Філіппополіс, котре розташувалося не так вже й далеко від столиці. Леон шостий Македон розпочав справжню війну проти павліціанів. У ті дні у палаці було часто чутно «єресь потрібно знищити» і впевнені кроки імператора, котрий йшов до своєї спальні. За те, що Леон був таким серйозним у боротьбі з єретиками, його в народі почали звати Молодим, бо зазвичай імператори в його віці лиш забавлялися і розважалися, але не клопоталися державними справами. Саме тоді й виникла приказка про те, що македони доводять справи до кінця. Історії та байки про Германоса Павліціана ставали все більш дивними й далекими від реальності. Тепер розповідали, що він прямий нащадок Христа і що він прийшов порятувати людство від зарази, котрою є імперії та імператори. Звичайно ж, першою на списку тих, що потребували порятунку, була Візантія. Базилевс Леон Молодий, Македон не збирався того терпіти. Варязька стража у повному складі вирушила до Філіппополіса, аби припинити всю цю нісенітницю. Але по кількох днях після цього до Базилевса прибуло відразу декілька емісарів з різних куточків імперії.
Єресь павліціанів з'явилася ще й у Афінах, Епірусі, Адріанополісі та Колонеї. Це не виглядало добре.